Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять дев'яте серпня. І хотілося б трошечки от пройтися по такій темі, як викорчовка старої полуниці або тих кущів, які вам не подобаються і ви хочете їх просто замінити. Є декілька способів, які я вже на своїй ділянці використовував. Це ось вже так виглядає наша зачищена ділянка. От я по ній прохожуся і де бур'янець появляється, вириваю і дивлюся, як наші після зачистки виглядають кущі. Який не подобається мені, такий я і починаю його викорчовувати. В моєму розпорядженні в арсеналі є і лопата садова, і отака приспособа. Я зробив її. Зразу скажу, що це не моя ідея була. Я її вже якби видивився в інтернеті, випадково попав на відео, де люди таким, таким способом викорчовують стару полуницю і пересаджуючи, заміняючи її на нові, на нову розсаду. От з чого вона складається, це от я використав така труба, не знаю, там тридцять другого, по-моєму, діаметру. Була десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять вона. Я її розрізав, зробив отакі три гострі зуба, повирізав лишнє, заточив, щоб воно було гостре. Далі було в мене відходи з металу, отакі квадратні трубки. Зробив, приварив ручку, приварив до труби, отак воно виглядає. Ось вона забита там всередині, може і видно, там виглядає трішки. Ось так я її приварив, щоб було, конструкція була надійна. І зараз я покажу, продемонструю, як вона же ж в роботі, як же ж працювати такою приспособою. От, підійшовши до цього рядка, отут мені оцей кущ, і от відповідно з тої сторони мені ці кущі не подобаються. Там, якщо придивитися, багато сухого, кущ, якби буде однозначно, на мою думку, буде слабенький в рості, буде йому тяжко рости, я його буду замінювати. Ось стоїть вже два стаканчики, оці два куща я буду замінювати. От ці три зуба ми от підходимо, вибираємо приблизно серединку куща і її туди.
Зусилля не треба сильного, таким круговим рухом покрутили і все. Кущ у нас вже знаходиться в руках. Бачите, як я сказав, корінь слабенький, він легесенько ви-, викручувався. Вглиб він особо, я бачу, не пішов. Ну, нічого, замінимо його на новий, трошки ямку так розрихлим, щоб помістити нового куща туди. То саму, ту саму процедуру будемо повторювати і з цим кущом. Туди і круговими рухами. Отак. Все. Тут корінь трошки сильніший, але краще молодий кущ, чим старий. Він і урожая більше принесе, і краще перезимує. Все, розрихлили, розрихлили. Так, в мене є також і приспособа для посадки, я теж її зробив, але вже більш детально про неї поговоримо, коли я буду висаджувати в теплиці свою розсаду. Зараз я поки, так як тут кущів небагато, я просто руками розгортаю ямку, роблю приблизно на розмір стакана і витягую ось. Тут вже видно, що корінь пішов вниз. Довго не перетримую в стаканах розсаду, так як корінь буде скручуватися, збиватися в кучу, йому там буде важко далі рости, а потім цей корінь не розростеться на місці, а буде так і при, так як форму стакана тримати, так і він і буде. Якові кущу буде набагато трудніше потім вкорінитися. Так же само і з другої сторони стаканчик розгорнули ямку, стакана достав, кинув, трішки з країв прижав зверху, все. І от таким образом я замінив тут два куща. Ці кущі ще за період, поки все тепло в нас буде, вони розростуться.
Із них обов'язково полізуть вуса. Якщо вдруг десь по сусідству, десь щось з кущом станеться, в мене з цього куща будуть і на цю сторону вуса можна буде достати, і туди вони достануть в різні сторони. Тобто я зможу підсадити на всяк випадок якісь по одному, по два вуса з цих кущів. Таким образом, у мене буде і по сусідству також молодий кущ рости з цього ж вуса, який виросте. Ось так я замінюю кущі на свої ділянки. Ось якщо подивитися, там вже раніше була зачистка проведена, тут вже трошки пізніше кущі. Ще без листя як такого, ще де-не-де стакани довкорінюються. Скоро вже будемо почнемо ще паралельно проводити підживки, щоб кущі масу, масу свою наростили. І потім ми вже ж будемо так же само робити і корен, і щоб наростав корінь. Вже будемо давати більше восени, десь почнемо з середини кінця вересня фосфорні і калійні добрива, щоб кущі набрали сили на наступний рік і сформували хорошу кореневу систему. Ось так зараз такі роботи проводяться на нашій ділянці. Далі будемо дивитися, будемо всім знімати нові відео, як я буду проводити фрезерування в теплиці і висадку, формування бугрів і висадку на бугри вже в теплиці стаканової розсади. Як сказав вже раніше в інших відео, я використовую свою розсаду, не купляю. Да, є і хороша розсада попадається. Не без того, ось така як ця, от бачимо, кущ хорошо розвинений. А є ось о, і трішки кущ десь підсох. І якоби цей стаканчик вже на утилізацію, так же само, як і цей. Не без того є, є хороші вкорінення розсади, є і неудачі. Але ж, як я сказав, все буває. Ну, на цьому відео я буду закінчувати. Всіх, всім гарних урожаїв, мирного неба. До побачення.